Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Анастасія Шапоренко. Незнайомець. Якось я обирав шампіньйони в магазині. Довгенько так стовбичив біля холодильника, намагаючись второпати, у чому різниця між білими та коричневими грибами. Аж раптом до мене звернувся чоловік. Будьте ласкаві, купіть мені цю баночку, каже, і суне мені в очі пасту з томатів і базиліку. Що? Грошей немає, кидає він мені у виправдання. Купіть. Ні. Махаю рукою і відвертаюся. Чоловік спішно йде геть. Я дивлюся йому вслід. У піджачку, в нових джинсах, причесаний, словом, виглядає доволі таки пристойно. Бог його знає, що там у людей в житті трапляється, що їм конче потрібен соус для спагетті. Повертаюся я, значить, до шампіньйонів. Зиркаю. Ціна відрізняється, отже, щось таке у коричневих грибочках не те, якщо коштують дешевше. Я перепрошую, може, ось це ви можете купити? Озираюся, знову стоїть той чоловік. Тримає у руках охолоджений яловичий стейк і дивиться із такою надією, наче від мене залежить його життя. Стейк? Дурнувато питаю я, ніби не бачу, що переді мною. У мене грошей не вистачає, пояснює той терпляче. Купите? Я розсміявся. А вже ж, це було грубо, але хіба не грубо розводити людей на стейки та пасту? Я, бляха, сто років не їв нормальної яловичини. Стовбичу, обираю ті кляті гриби, а воно ще має нахабство щось потякати про гроші. Чоловік розвертається і зникає у іншому відділі. Слава тобі, Господи, думаю, пішов чіплятися до інших. Ха, якби ж то. За хвилину повертається із баночкою гімалайської рожевої солі і показує мені. Ні? Запитує сходу. Ні, відрубую я і хапаю білі шампіньйони. Несуся до каси, аби якнайшвидше вибігти із магазину і здихатися того настирливого типа. І раптом пригадую, що забув олію. Жерти сирими гриби, хоча вони й не коричневі, я, звісно ж, не хотів, тому знову поплентався у нутрощі супермаркету.
А може, це? Чоловік з'являється так зненацька, що я підстрибую на місці від несподіванки. Ти що, знущаєшся? Я витріщаюся на пакетик перуанських трав у його руці. Піди купи гречки, якщо грошей немає. Яка з біса паста, стейки, трави? Я що тобі, ресторанну вечерю маю спонсорувати? Чоловік невдоволено цмокає, наче мені неможливо вгодити, ховає спеції собі у кишеню і крокує за мною. Скажу вам відверто, ось тут я напружився. Ухопив першу ліпшу олію, яку побачив, і понісся до каси самообслуговування. Чолов'яга і собі приперся. Узяв зі стійки журналів розмальовку з машинками і безцеремонно кинув її на мої гриби. Купите? Я вже хотів відповісти йому, що чорта лисого, а не журнал, але натомість зціпив зуби, коли побачив, як напнулися вени на лобі незнайомця. Купи! Утробно прогарчав той, наче якась тварюка. Гей, мужик! Я похапцем забрав гриби та олію із каси. Іди звідси, бо покличу охорону. Купи. Він тицнув пальцем у журнал, наче я тупий і не розумію, що мені говорять. Охорона! Крикнув я, твердо налаштований поставити цього нахабу на місце. Що трапилося? Огрядний чоловік неквапно підійшов. Чого репетуєте? Скажіть цьому, я глянув на незнайомця, добираючи слова. Цьому пану, щоб він забрав свою розмальовку до бісової матері і щоб більше не тинявся за мною, як збочений маніяк. Кому сказати? Не зрозумів охоронець. Йому! Я тицнув пальцем на чоловіка, який і досі свердлив мене поглядом. Я не розумію, що ви від мене хочете. Я хочу, аби ви вигнали його із супермаркету. Але я не бачу. Тоді вам повилазило. Я таки не втримався і гарикнув на охоронця. Він плентається за мною скрізь і вимагає, аби я все купив. Ви подивіться по камерах, подивіться. Ось цей журнал, наприклад. Нахріна він йому? Кому? Здивовано блимнув на мене охоронець. Слону, бляха! Я ляснув себе по коліну. Ось цьому ось недоумку.
Прошу покинути магазин, сухо сказав охоронець. Ну, і що ти тепер скажеш? Може, попросиш охоронця купити тобі стейк? Я скрипнув зубами від бажання власноруч випроводити чоловіка із магазину. Але той лише посміхнувся і поклав на касу другий журнал. Ви тільки подивіться, та він, він знущається. Шановний, на вихід, скомандував охоронець і узяв мене за лікоть. Що ви робите? Я остовпіло вилупився на працівника. Це він мене переслідував. Я просто прийшов по гриби. Я бачу, ти свої гриби уже з'їв, а тепер вшивайся звідси, доки я не викликав копів. Та як ви смієте? Це він ходив за мною і... Іди проспися, кажу тобі по-людськи. Немає там нікого. Як же немає? Запитав я. А той... Охоронець важко зітхнув і виштовхнув мене за двері. Незнайомець задоволено вишкірився і досі складаючи журнали на касу. І доки я шукав у кишені телефон, щоб власноруч викликати поліцію, охоронець забрав усі ті розмальовки і, пройшовши прямісінько крізь чоловіка, поставив їх назад на полицю. Анастасія Шапоренко. Незнайомець. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю невеличку новелу. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео є посилання на авторську сторінку. Чекаємо на ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!